До нашого етеру доєднується Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю, вітаю українців, доброго вечора.
Пане Тарасе, як пише Блумберг, Кремль проти участі Папи Римського в мирних переговорах. Усе це через міркування безпеки, нібито, та недовіру до Святого Престолу як нейтральної сторони. Крім того, скептично ставиться до ідеї і Російська православна церква, яка вважає Ватикан історичним суперником. А Лавров, міністр закордонних справ недоутворення Російська Федерація, сказав, що це немножко неелегантно. Так він пояснив, чому Ватикан як місце переговорів є нереалістичним. За його словами, недобре обговорювати православні питання на католицькому майданчику. Також нагадав, що серед, так би мовити, першопричин цієї війни, які мають обговорити сторони під час зустрічі, зустрічі, це курс на знищення У Пе Це Ем Пе. Тож, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, чому так агресивно, я би сказала, Росія десь зараз відтикає, відкидає Ватикан як місце зустрічі для майбутніх переговорів? І чи має Ватикан важіль впливу на Росію, аби вони хоча б прийшли на ці переговори?
Ну, ви знаєте, Росія ніколи не говорить якось лагідно або якось, ну, скажімо так, поблажливо.
Ну і це точно правда.
Завжди, завжди риторика є жорсткою, завжди риторика є неприйнятною. Я би навіть сказав, антириторика, яка йде всупереч реальним справам і бажання миру. Ну, і риторика є антилюдська. Ну, це все, що можна сказати сьогодні. А щодо Ватикану, ну, очевидно, ем, позиція Кремля змінилася після того, як новообраний папа, новопредставлений <clears throat> папа Римський Лев чотирнадцятий, ну, фактично розставив точки над «і» всі. Якщо за попередника, його попередника, розуміння цієї онтології війни, тобто хто є агресор, а хто є жертва, дещо розмивались ці кордони, цей от фрейм розуміння і, скажімо так, те, що речі називалися своїми іменами. То Лев чотирнадцятий чітко розставив акценти, що в нас є Росія, яка веде абсолютно проімперіалістичну війну на знищення свого сусіда. Е, тому цілком логічно е, Кремль виступає проти і фактично відсторонює себе всі будь-які можливості від комунікації, скажімо, з, з Ватиканом чи через Ватикан в питаннях миру. Але я вам скажу наступне, якщо би Ватикан, якщо би Кремль дійсно хотів обговорювати справжні мирні кроки, мирні процеси, то тут би не стояло питання навіть майданчика, хоч в Стамбулі, хоч, я не знаю, там в Кувейті, будь-де, в Катарі, у Ватикані немає значення. Так? Тобто місце не змінює самого ставлення людини до тієї чи іншої налаштованості е, говорити про мир. Але ми розуміємо, що Кремль, він не хоче говорити про мир, він тільки шукає причини для того, щоб відсторонитись від мирних процесів. Єдине, що може заставити Кремль говорити про мир, це є об'єднана сила, це є от об'єднаний, скажімо так, єдність України, партнерів і, що особливо, що особливо союзників. З іншого боку, це є небезпечно для Кремля відсторонюватися від мирних процесів, адже за цими мирними процесами слідкують країни так званого глобального півдня. Це важливо в контексті розуміння, хто є хто, хто хоче справжнього миру, а хто хоче просто-напросто продовження війни.
Ну, а хіба має, ну, дивіться, я просто не до кінця розумію, якщо людина хоче миру, то їй не важливо, де зустрічатися, чи е, в, в Антарктиді, чи в Константинополі, тире Стамбулі, чи у Ватикані. Але тут в мене питання, якщо ми вже говоримо, пане Тарасе, більше про Ватикан і про те, що е, понтифік Лев чотирнадцятий зараз активно включився в цей процес, аби завершити е, російсько-українську війну, тоді питання, чи буде мати е, Лев чотирнадцятий вплив на те, аби Росію змусити до реальних переговорів, незалежно навіть, чи це буде у Ватикані, чи, чи у Стамбулі, чи будь-де, от в цьому.
Але Лев чотирнадцятий не може змусити ем, Росію до мирних переговорів, тому що Папа Римський не має своєї армії. Тобто в нього є, скажімо, візуальна, скажімо, швейцарська гвардія, але він не має...
Тобто моральний авторитет не важливий в цьому контексті.
Тут, тут для Кремля абсолютно моральних авторитетів немає. Так, так, тобто є лише один для них авторитет, це авторитет Путіна і авторитет ідеології, яка <clears throat> фактично є двигуном ось е, цієї війни, і тому моральних авторитетів там немає, і їх не потрібно приписувати комусь, шукати. Ми маємо розуміти, що єдиним авторитетом сьогодні, наприклад, для самого Путіна, це і Сталін, це авторитет, і саме тому його <clears throat> монумент відновили на одній з станцій метро в Москві. Це є, ну, скажімо так, повернення до їхніх корінь. Там вони черпають свою ідентичність, свою тожсамість і своє фактично розуміння світогляду, що таке світ. Адже за, за Сталіним світогляд – це не про мир, це не про людину, а, а це про людину як інструмент в машині, яка працює на знищення інших неугодних, тобто тих, які не сприймають. Тому Папа Римський не є авторитетом, але Папа Римський є авторитетом для нас та для багатьох країн. Очевидно, і сила, сила Папи Римського саме в тому, що до нього, до нього люди йдуть. Чомусь до, до Кирила Гундяєва люди не йдуть так, як йдуть до Папи. От вам і сила авторитету. Тобто фокус на Папі Римському, очевидно, він відіграє ключову роль в мирних переговорах, буде відігравати саме на стороні от об'єднання оцієї єдності Країни, які виступають проти війни. Оце дуже важливо. Ну і папа дійсно може стати цим важливим об'єднавчим фактором, для нас важливим голосом на, в країнах глобального півдня, особливо в Латинській Америці, та в тих країнах, де католицька церква має сильні позиції. Ну і, очевидно, Ватикан, попри це, це не тільки про католиків, це про міжрелігійний діалог, мусульмани, навіть православні. Тобто Папа Римський зустрівся з главою Всесвітньої православної церкви. Так? Е, я так думаю, не, не, невідомо мені, чи відбувається якась комунікація з главою Російської православної церкви, але, мабуть, канали дипломатичні все-таки працюють. Тут би було цікаво, якби Папа Римський звернувся напряму до е, глави ер пе це і сказав так, е, хто винен в цій війні? Ну, тобто не першопричини, які називає Путін, а хто почав цю війну. Так? Тобто, хто є початком цього великого зла. І що би відповів тоді Гундяєв, ну, навряд чи, навряд чи це би сподобалось. Ну, і е, щодо, щодо, скажімо так, релігійних, як Росія дуже часто говорить про релігійні переслідування. Очевидно, їх тут ми говоримо про просто просте виконання букви закону. Якщо хтось за громадян України, не має значення, в якому він статусі, був задіяний в колаборації з окупантами, очевидно, він має нести відповідальність по закону. Тут ми не говоримо, це був священик, це був, я не знаю, диригент хору, чи це був звичайний відвідувач церкви. Але якщо він був, є факти того, що він задіяний був в співпраці з окупантами, очевидно, він має відповідати по закону. Тут не про церкву, тут про відповідальність перед законом громадян України.
Ну, дивіться, тут можемо сказати, що Кремль використовує релігійні аргументи нелега... неелегантно, прошу вибачення, обговорювати православні питання на католицькому майданчику, як просто ширму відмови для участі в переговорах. Тобто я розумію, навіть якщо б місце для переговорів запропонував Вселенський патріарх Варфоломій, вони би знайшли іншу причину, щоб не поїхати. Чи все-таки Вселенський патріарх буде мати якийсь вплив на цих окупантів?
Не буде мати ніякого впливу, не потрібно жити ілюзіями, їх не, цього впливу не буде. Тобто Кремль орієнтується лише на свої орієнтири і на свою ручну церкву, так, тобто на свого підручного патріарха, який, ну, скажімо так, благословляє те, що, те, що виконує Путін. Тому тут не варто плекати якихось надій, просто сила Варфоломея і сила Папи Римського є, власне, в об'єднанні тих, хто не з Росією, або принаймні тих, хто вагається на, на чию сторону стати. Ось тут важлива роль. А не потрібно, скажімо так, сподіватися на те, що Путін навернеться, його щось там осінить. Він живе свої, він має свого Бога, <clears throat> якого він власноруч створив і якого, власне, власноруч підтримує.
А тут, якщо ми говоримо про оці е, релігійні несенітниці, які е, сповідує Російська Федерація, зокрема вказуючи на те, що одна з перших причин війни – це те, що, мовляв, тут відбувається гоніння православної церкви, то скажіть, от зараз про це знову заговорив Лавров. В контексті він це, на вашу думку, сказав, щоб відмовити так е, Ватикану, що це, з однієї сторони, не етично обговорювати у Римі православні питання, чи з іншої сторони, для чого він знову повторив оцю мантру, так? На кого вона насправді була розрахована? Ми ж прекрасно розуміємо з вами, що це не так.
Ми це з вами розуміємо, але в Європі можуть люди вагатися. Так? Тобто це є звернення до тих, хто може, хто в кінцевому випадку мав би критикувати Україну і вимагати від української влади, скажімо так, повернення, або тут навіть не про статус, бо не йде про менший статус Української православної церкви Московського патріархату, а мова йде про е, виконання букви закону, е, про яку я говорив в попередньому відповіді, я дав на попереднє питання. Е, тут, власне, про політичний тиск, тобто е, європейські лідери мали би, і, скажімо, Папа Римський мав би звернути увагу військово-політичному керівництву нашої держави про, скажімо так, зміни закону, які стосуються, скажімо, власної діяльності колаборантів в нашій державі, які частково зачіпає, власне, тих, хто належить до Української православної церкви. Це от про це, це от про те, щоб це про те, щоб Зеленського критикували, щоб підняти голос, начебто, переслідувань в Україні. А Лаврову варто було би пригадати фактично його, скажімо так, попередників, які справді займалися гонінням Української греко-католицької церкви в сталінські часи, так? Тобто про Йосипа Сліпого, про Андрея Шептицького, про гоніння, які відбувалися тоді, про закриття, про священників, які були на Сибіру. Оце от справжнє гоніння. Про це варто Лаврову нагадати. Мабуть, він не пам'ятає в своєму історичному, він, мабуть, не, не, не знає цих історичних фактів. А решта, ну тобто вони фактично створюють вигляд, максимально демонізують, максимально створюють такий негативний репутаційний капітал з нашої держави для того, щоб нас критикували. Не для того, щоб якусь правду десь довести, а щоб нас критикували і щоб таким чином на Україну все більше тисли, що начебто вона недоговороздатна, що начебто вона щоб Україна створює всі причини для того, щоб мир не повернувся, що з такою країною чи з такою владою начебто неможливо вести мирні переговори, адже вони займаються гонінням і так далі. Тобто все це скеровано не на нас, а все це, ці меседжі скеровані саме на зовнішню аудиторію, на європейців, для того, щоб вони і на християнський світ в тому, щоб нас максимально демонізувати.
На християнський світ. Пане Тарасе, якщо так, знаєте, взяти більше в релігійному контексті, буду ставити наступне моє питання. Чи може війна в Україні змінити баланс сил у світовому християнстві, зокрема послабити ер пе це і підсилити католицький світ?
Я не думаю, що це значно силу, що значно сильно може змінити. Католицька церква і так залишається найбільшою церквою в світі. Скільки вірних Російської православної церкви я не знаю, але левова частка їх є в Україні і в Росії відповідно. Тобто це не є, тут не про змагання, про кількість. Церкви можуть змагатися про те, як вони проповідують Євангеліє Боже. От, як на слові і як на ділі це відбувається. Це звичайний порівняльний аналіз. Так, і ми, і, і другий факт, важливо, до кого більше йдуть. Так, тобто йдуть до Папи Римського на молитву, на месу, чи йдуть до Кирила Гундяєва. Ну, тобто ми бачимо, хто куди ходить, і яка кількість, чомусь молодь до е, ер пе це, ну, не, я не бачив таких великих зібрань, які, наприклад, Папа Римський збирає на площі Святого Петра або під час своєї десь поїздки в світовому турне чи до будь-якої країни. Завжди там повні стадіони, завжди повно, багато молоді, багато тих, хто, хто бажає молитися разом з папою. Чомусь до Гундяєва ніхто так не йде.
Ну, знаєте, ми порівнюємо все-таки морального авторитета і кегебіста-самозванця, так би мовити. Тому, якби, <laughs> очевидно, що до нього так молодь не піде, а все-таки туди, де є тепло і, принаймні, сповідується Слово Боже, а не тільки робиться все дуже так на картинку. Пане Тарасе, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info на прямому зв'язку. Бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі, пане Тарасе.
До зустрічі, дякую.